Все випадково, життя – це взагалі неймовірний збіг обставин космічного масштабу. Багатьом простіше пояснити собі ці речі якоюсь вищою таємничою волею, ніж ентропією. У мене колись в дитинстві було дежавю, коли я бачив, як сваряться з сестрою на кухні, і от вона заходить на кухню, і я намагаюсь ні в чому не сперечатись з нею, але все одно якимось чином ми сваримось. Так, я зробив не те, що побачив, та результат був тим самим. Я розумію, що ти про це тут пишеш, ніби неможливо змінити щось, що має статись. Можливо, це так і є. З іншої сторони, колись я почув історію про хлопчика з татом, які опинились на березі моря після шторму, і на берег повиносило купу морських зірок. І хлопчик почав бігати і закидати їх назад в море. Тато крикнув йому: «Навіщо ти це робиш? Їх забагато! Ти ніколи їх всіх не врятуєш! Це пусте!» На що хлопчик йому відповів: «Ось для цієї це не пусте, і ось для цієї не пусте», і продовжив бігати рятувати тих, кого міг. Ти дійсно можеш сказати собі, що в цьому немає сенсу, і, можливо, будеш правий, а можливо, це колись дійсно врятує комусь життя, і те, і те буде правильним для тебе, що б ти не обрав, бо це твоє життя. Сподіваюся, я тебе втішив.